дві тисячі двадцять шість Kia Stonic отримує новий вигляд, Capital Office та зберігає вручну версію. Kia Stonic дві тисячі двадцять шість – еволюція, а не революція в сегменті компактних кросоверів. Компактні кросовери стали невід'ємною частиною сучасного міського ландшафту. Вони пропонують практичність, стиль та певну частку пригод, упакованих у зручний та маневровий випадок. У цьому сегменті конкуренція неймовірно висока, і виробники постійно прагнуть оновлювати свої моделі, щоб залишатися актуальними. Нещодавно Kia представила оновлену версію Stonic, і, як експерт, я хочу поділитися своїми думками про те, що пропонується модель та як вона вписується в поточний ринковий ландшафт. Перш за все, варто зазначити, що оновлення Stonic є досить еволюцією, ніж революція. Kia докорінно не змінював дизайн, а досить складний і модернізував його, приносячи елементи фірмового стилю навпроти об'єднаних, які ми вже бачимо в еф три та інших нових моделях. Це розумний підхід, враховуючи, що Stonic вже має впізнаваний і привабливий зовнішній вигляд. Чому еволюція хороша? У своїй практиці я часто бачу, як радикальні зміни дизайну призводять до відхилення існуючими власниками та невизначеністю серед потенційних покупців. Збереження основних пропорцій та визнання бренду дозволяє Kia підтримувати лояльність до Stonic, при цьому залучаючи нову аудиторію, яка цінує сучасний та стильний дизайн. Що нового на вигляд? Судячи з доступної інформації, зміни у появі Stonic включають оброблену передню частину з більш виразною решіткою радіатора та оновленою світлодіодною оптикою. Ці невеликі, але значні зміни дають машині більш сучасний та динамічний вигляд. Розміри автомобіля залишалися практично незмінними, що говорить про те, що Kia зосереджена на поліпшенні естетики, а не на збільшенні місця. Інтер'єр, кабінет оновлення капіталу. Однією з найцікавіших новин є капітальний ремонт інтер'єру. Хоча деталі ще не розкриті, я впевнений, що Kia доклала значних зусиль, щоб створити більш сучасну та комфортну атмосферу всередині Stonic. Це особливо важливо, враховуючи, що інтер'єр – це місце, де ми проводимо більшу частину часу, перебуваючи в машині. Очікування: я сподіваюся побачити кращі матеріали для прикрас, оновлену систему інформації та розваг з великим сенсорним екраном і, можливо, навіть деякими елементами, запозиченими у більш дорогих моделей Kia. Двигуни, гібридна стратегія. Stonic все ще пропонує вибір між один нуль літровим трициліндровим турбобензиновим двигуном та його електрично посиленою м'якою гібридною версією. Це розумний вибір, враховуючи зростаючий попит на більш економічні та екологічно чисті машини. Гібриди – це майбутнє. Я вважаю, що Kia зробив правильний вибір, пропонуючи гібридну версію Stonic.
Гібридні технології стають все більш популярними, і Stonic може отримати користь від цієї тенденції. Виконання: різниця в продуктивності між бензином та гібридною версією Stonic є незначною, але зменшення викидів С О два робить гібридну версію більш привабливою для екологічно свідомої покупців. Порівняння з конкурентами Ford Puma та Nissan Juke. Stonic конкурує з такими моделями, як Ford Puma та Nissan Juke. Обидві ці моделі також отримали оновлення в останні роки, і конкуренція в цьому сегменті залишається напруженою. Puma – практичність та стиль. Ford Puma пропонує чудовий баланс між практичністю та стилем. Його просторий салон та зручний багажник роблять його чудовим вибором для сімей. Juke – змінний дизайн. Nissan Juke відомий своїм непристойним та унікальним дизайном. Це привертає увагу і виділяється з натовпу. Stonic – універсальний варіант. Stonic пропонує універсальний варіант, який поєднує стильний дизайн, хорошу економіку та розумну ціну. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі я часто стикаюся з покупцями, які шукають компактний кросовер для міського водіння. Вони цінують маневреність, простоту паркування та стильний вигляд. На мою думку, Stonic відповідає всім цим вимогам. Місто працює, Stonic ідеально підходить для міських умов. Він компактний, легко керований і має хороший огляд. Сімейний автомобіль, хоча Stonic – це не найпростіший компактний кросовер, це може бути досить комфортним для маленьких сімей. Очікування ціни та доступності. Технічні характеристики, кількість та ціни у Великобританії ще не підтверджені. Однак, враховуючи поточну ринкову ситуацію, я очікую, що ціна оновленого Stonic буде порівнянна з ціною для поточної моделі. Розумна ціна. Я вважаю, що Stonic повинен залишатися доступним для широкого кола покупців. Висновок: еволюція, а не революція, правильний шлях для Stonic. Оновлений Kia Stonic – це еволюція, а не революція. Це розумний підхід, враховуючи, що Stonic вже є успішною моделлю. Невеликі зміни у зовнішньому вигляді та капітальному ремонті інтер'єру роблять Stonic ще більш привабливими для покупців. Пропонуючи вибір між бензином та гібридною версією, Kia відповідає зростаючому попиту на більш економічні та екологічно чисті машини. Майбутній Stonic, я впевнений, що оновлений Kia Stonic продовжить залишатися популярним вибором у компактному кросовер сегменті. Рекомендації: якщо ви шукаєте стильний, маневровий та економічний компактний кросовер для міського водіння, Kia Stonic – це чудовий варіант.